Транспортним колапсом завершилася акція протесту працівників Рівненського ливарного заводу. Люди у відчаї від майже річної затримки у виплаті заробітної платні перекрили трасу Рівне-Луцьк. Від часу перекриття транспортної артерії минуло кілька хвилин, а на трасі вже семикілометрові затори в обох напрямках. Півсотні працівників ливарного ходять туди-сюди. Водії ж чекають, коли це припиниться. Після півгодинної блокади у водіїв терпець уривається. Починають сперечатися з мітингувальниками.
У мене дитина хвора, я дитину на операцію. Я на операцію вже не хочу через вас стояти тут.
Нерви водіїв не витримують, вони намагаються прорвати блокаду силоміць. Але відчай мітингувальників сильніший. Люди тримають облогу, незважаючи навіть на правоохоронців.
Ми не збираємось зустрічати Новий рік. По-перше, у нас нема за що зустрічати Новий рік. А по-друге, хіба ми можемо зустрічати Новий рік, коли е, наші сім'ї не мають не тільки за що зустрічати, але треба нам платити комунальні послуги і все. Це просто неможливо. Е, як далі жити, ми не знаємо.
Все, чого хочуть, бути почутими, мати роботу і зарплату. Зароблених грошей, мовляв, вже майже рік як не бачили. Зверталися до районної, до обласної влади. Дотепер дієвої допомоги від них не дочекались. Та й на цей протест ніхто з можновладців не відреагував. Хочуть люди достукатися до столичних кабінетів, відтак заручились підтримкою нардепа.
Буде піднімати проблему цю на трибуні Верховної Ради або запитами вже своїми в Верховній Раді.
Понад дві години зневірений люд тримав блокаду, в якій опинилися сотні таких же простих водіїв та пасажирів. Трасу розблокували і вирішили йти до влади під поріг. Вже завтра підуть до облдержадміністрації. Якщо там вкотре не почують, знову блокуватимуть трасу. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.